Наконец-то зловили. <laughs> Нарешті ми зустрілися з ними. Що буде, де вставати, да?
Теряв скіл, сідай на Хаябусу і просто їдь. Снять після зими, ну, фігня, того що немає скіла. Хаябуси, що б ти її не робив, в неї ограничення двісті дев'яносто дев'ять по драгі.
Угу. Я чесно впечатлен.
I'm loading up my clip, got a plan for the night. A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim, pushing keys on the scheme. I wanna make a stain, throw up in your ride clean. I'm loading up my clip, got a plan for the night. A Glock in my hand, in my pocket is a knife. I'm looking for a victim, pushing keys on the scheme. I wanna make a stain, throw up in your ride clean. In the night of the fight.
Сейчас, секунду.
Не, ну ти, конечно, валюєш серйозно.
Та чого? Ні, нормально.
Щоб ти понімав, це моя перша та сама така бистра.
<laughs> Щас, це, мабуть, вони поїхали, а то Хайка і Беха. Може, зараз розвернуться і сюди під'їдуть.
One eternity later.
Куда, на Вінставську міряться?
Нака... Наконец-то зловили. <laughs> На Вінставську їдемо?
І якщо драги буде робити, то хорошо, поїхали прокатаємось.
Та я драги не буду, я просто повтикаю, познімаю трохи що то. Привіт.
Ладно, поїхали на Вінставську попробуємо.
Ну, поїхали на Вінставську. Нарешті ми зустрілися з ними.
Вітер встречний чи попутний?
Боковий, блядь.
Будем знакомиться.
Та що ж знакомиться? Привіт, Віталік, привіт.
Вадоха. Вадоха Виталик.
Вадим, Вадим.
Тёма. Тёма?
Дома, да.
Виталик.
А ми вас шукали, ми проїхали туди. Дивлюсь, ви полетіли. Думаю, ні, станем лучше. <laughs> Що, будете вставати, да?
Ну, да, можем и стать.
Ну, вставайте. <laughs> Зараз трошки поснімаємо, зараз B M W буде вставати у нас тут на старт. Та у нас хайка. Віталік, яка хайка у нас? Яке покоління?
Чуть громче.
Хай, хайка, покоління. Третє?
Поколение, да, третє.
Третє. Третє покоління Хаябуси. Ну, конечно, да. Да, песня. Красиво.
Тоді дивись, ми вместе зараз сюди об'їжджаємо, і ти нас знімаєш.
Хорошо.
Окей?
Можемо стартануть, бо машина їде. І ми ждемо, щоб з, друг... з іншої, з другої сторони, ну, а з другої сторони також машина їде, в принципі. Так що чекаю. Впечатлення хороші, в принципі.
Їх просто тяжело передати словами.
<laughs> Так що отак от, ребят. Хто хоче поганять, приїжджайте. А ми тільки приїхали, так що давай, підскак. Летять, хлопці, летять. Уже он. Зараз будуть паркуватися.
Оп. Так, ну отзывы після зими простейший. Если ты потеряв скилл, сідай на Хаябусу і просто їдь. А если ти зимою катався на пітбайках в блокбастері, ну тоді треба сідати на ар ар, він в півтора рази швидший.
Хаябуса руле, блядь.
Отак от, поняли? Отак от поняли, короче, як.
А тепер Хаябуса руле, да?
<laughs> Хаябуса рулить. Та да, два звірі, конечно. Ми тут, ми як тут стояли, ми офігевші були від цього звука. Так що на відео все запечатлено.
Хаябуса, блядь, ти шо на?
<laughs> Ждемо тепер главного, знаєш. <laughs> Щас приїде на голді.
Ну, результати ось зразу можеш засняти після зими, ну, фігня, того що немає скіла, боковий вітер, то есть там сто двісті, три вісім, там три дев'ять стабільно, двісті п'ятдесят, двісті, там три сім. Ну це дуже медленно, то есть потенціал такий, що сто двісті три п'ять і двісті двісті п'ятдесят три чотири три три. Должен їхати вообще отак, раз і пішов.
Угу, угу, угу. Дайте, давайте подивимося ближче до цього монстра.
Ну, ар ар быстріше набагато, даже хотів сказати.
А краб.
Акрапович, всі дела. Ну да, конечно. Куда ж моїй Хонді браться, ти що? <laughs> Да, красавець.
Ну, Хаябуси, що б ти її не робив, в неї ограничення двісті дев'яносто дев'ять по драгі.
Угу. Угу.
Тобто там спідометр може завалювати, падати, но третє покоління вроде бы двісті дев'яносто дев'ять.
А ес ер ер що скільки було?
Та я навіть не дивився.
Не дивився. <laughs> Нащо дивитися, треба було педаль.
Ми дивимося на дорогу.
Топить, топить. Та, конечно, ти що, такий прохват був. Ще ждемо, ще зараз нашого знакомого під'їде. І теж будуть гонки.
ес ер ер?
Да. По-моєму, ес ер ер, я не знаю.
Бля. Мені кажется, він всі ес ер ер продав, зараз прийде на Голдвінді. Буде гонка черепах.
На Голді. <laughs> Або зараз на Голді приїде, так що так от.
Буде гонка черепах.
<laughs> Отак от. Що, зараз затестим хайку? Потихеньку, помалесеньку проїдемося, попробуємо, що вона, як вона. Ой, боже. Да, вона така масивна. Але легенька. Ну, вона їде хорошо.
A few moments later.
Вау, я чесно впечатлен. Вона така м'ягенька, така класна, така сочна. Да, це, конечно, кайф, реально. Хайка так, така вона сочна. Розвертаємося. Блін, який виворот у неї класний, ти що?
Ісусе, довіряю тобі.
Ваше впечатление?
Ні, я скажу. Блін, вона така м'яка, ти що? Не чувствуєш скорості вообще, геть. Реально не чувствуєш. Вот, вот, вот так, вообще на ізі. Не, ну еб... ебать это, <laughs> ебать это аппарат. Дайте катнуться на мощі якісь. Да ти що? Оце апарат, а не ваші ці всі спорти. Їхала ще братва до нас. Значить, у нас така Honda Goldwing. Ще одна беха і друга беха. Зараз, може, десь ще теж проїдемо, хрен я знаю. Такий вітер, так що треба кудись думати, їхати. Да, Кость?
Давай прокататься.
Та бери, ти воно катайся, мені що жалко чи що.
Привіт.